Історія від волонтерки Ірини Гук, котра дуже чіпляє, заживе. Вона написала, що це, мовляв, історія без моралі, але тут ми, напевне, з нею не зовсім погоджуємося. Там якраз велика мораль у цій історії. Велика мораль – бути людьми і допомагати своєму війську. Отож текст Ірини Гук. Це просто ще одна історія ні про що. Без моралі, без сюжету, про людину в формі, яку я ніколи не побачу. Дзвонить Михайло. Мій телефон дав Михайлові його комбат, як і ще десятку інших людей. Звертається по батькові, бажаю здоров'я і оце все. Комбат сказав, що ви можете зробити нам медичний рюкзак. Та я вже в курсі. Краще би комбат дав вам посилання на заявку фонду. Михайло мовчить, бо не розуміє. Та нічого, ви не перший, я зараз все поясню. Вибачте, я не приймаю заявки телефоном не тому, що така горда, а просто через те, що вас дуже багато. І як двадцять людей в день дзвонять і пишуть в різні месенджери, то обов'язково хтось та й загубиться. Я ще й зараз за кермом. Далі розжовую десять хвилин, як подати ту заявку, хоча це робиться десь три хвилини. Окей, домовилися. Михайло передзвонює ще через десять хвилин. Я розумію, що він, походу, не надто молода людина і мало розуміє, що від нього треба, щоб виконати настанову комбата і отримати такий той нещасний рюкзак. Ірочко, вибачте, а можете ще раз повторити, що мені треба зараз зробити? Я зітхаю. Мені стає його дуже шкода. Я чомусь уявляю мого батька, підстаркуватого хірурга, який все життя вмів діставати пухлини з голови через ніс, проте так і не навчився відправляти повідомлення з вайбера. Повторюю Михайлові інструкцію ще раз. Кажу, щоб не соромився набрати на якомусь незрозумілому кроці. І тут його осяює. Я зараз гукну когось із моїх молодих орлів, попрошу розібратися. На наступний день знову дзвонить Михайло. Хвилюється. Ірочка, а можете подивитися отам, ну, у вас отам в базі, в комп'ютері, прийшла заявка від мене? Приїжджаю на роботу, згадую про Михайла, перевіряю, заявку подав, навіть двічі. Насправді він просто взводний, який чекає хоч якогось медика з навчання і хоче мати йому людський рюкзак. Мені чомусь дуже гірко, і я згадую випадок десь з літа двадцять третього року, отак дзвонив начмед бата, якийсь нашвидкоруч мобілізований сільський лікар, в минулому хірург. Я не знала, хто йому дав номер, він не знав, що людям тепер прийнято писати, а не дзвонити. Довго слухав про те, як подати заявку, а потім почав матюкатися і кричати на мене матом. Коли на наступний день він передзвонив вибачатися і ледь не плакав, то зізнався, що не вміє користуватися у смартфоні майже нічим, і що він просто хоче забезпечити своїх пацанів нормальними турнікетами.
До біса шкода цих дядьків, які мало того, що вирвані зі свого життя, від своїх городів і онуків, так ще й мають щось просити у якоїсь дівочки. Ні моралі, ні сюжету, ні продовження історії, кажу ж, ми всі по факту історію продовжуємо, хоч ніхто з нас цього і не хотів. Від каналу «Самий Сік» ми наважимося написати, власне, мораль і висновки до цього тексту замість авторки. А мораль така: допомагайте зе ес у всіма силами, як тільки можете. Донатьте перевіреним фондам чи волонтерам, у кожного є знайомі чи сусіди, котрі збирають на щось комусь. Це люди, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. Кожен вже й знає якийсь великий фонд чи там волонтерську групу, якій довіряє. Допомагайте навіть маленькими сумами, навіть ваші двадцять чи п'ятдесят гривень дуже важливі. Бійцям постійно потрібні то лопати, щоби копати, то колеса, щоби їздити, то аптечки. На третьому році війни Міноборони все ще не закриває безлічі ніби простих потреб армії. І, на жаль, ми нікого не можемо взяти за яйця і запитатися про це. Ми можемо хіба що взяти свій гаманець чи свій смартфон і переслати своїх п'ятдесят гривень. Допомагайте зе ес у, в цьому і вся мораль цього тексту. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких все тримається. Переможемо!